Ефективність розбудови і відбудови України полягає в, зокрема, дискретному підході. Префаб і автоматизація будівництва дає змогу будувати якісніше, швидше і привносити цінність в оселі та інші будівлі людям. Архітектура та урбаністичний простір – це жива екосистема, яка розвивається та адаптується разом з нами. В її створенні, в її проєктуванні і втіленні ми послуговуємось двома принципами. Перше – це цінності. Цінності – це у нас людина, а також природоцентричність. З іншого боку, є метод, який дозволяє нам втілити ці цінності. Це технології. Українців менше, будувати треба більше. Як ми можемо впоратись, підвищити нашу ефективність за рахунок технологій, як автоматизованого проєктування, так і автоматизованого будівельного виробництва. Нам необхідно робити соціальне житло за прикладом найрозвиненіших країн. Нам необхідно робити громадські простори, які дають цінність природи, цінність здоров'я в містах за прикладом теж найкращих світових аналогів, і ми вже починаємо це робити. Також нам необхідно створювати соціальне житло, оскільки соціальне житло з одного боку підвищує мобільність, з іншого боку дає нову якість. Принципи префабу, принципи технологічні дискретної архітектури, її різноманітності допоможуть нам розбудувати країну. Ми зуміємо поєднати такі важливі європейські цінності, як щільна низькоповерхова забудова, вміло це міксуючи з і іншими видами і типологіями архітектури. Таким чином, за допомогою цінностей сталості, людина та природоцентризму і беручи до уваги всі сучасні досягнення в технологіях, ми зможемо побудувати омріяну Україну.